Друзі, ви на каналі Dacha T V. Ліземо в вулик. Дивимося, який там. Що там відбувається? Так, розпалюємо димарь. Ох, трохи нашої пасіки переїхала. Бачите? Пасіка поїхала в Сумську область. Так. Дивимося, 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 що тут. Так. Раз, два, утеплювач. Утеплювач. Так. Так, так. Слабенька. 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 Як слабенька? Нормально, скажем. Так. Е, потихеньку розвивається наша невеличка сім'я. Що зробимо? Так, подивимося. Оп. Так. Так. Розплід. А ми розривати сильно не будемо. Зараз ставимо, є отака в нас рамочка. Ставимо її. І все. Так. Цю сюди рамочку. І ще в нас одна рамочка, напевно, є. Так. Так, тут нема розплоду. А, є розплід. Давайте сильно розривати не будемо. Є в нас ще отака рамочка відтягнута, вже все. Чому їй пропадати? Чому їй пропадати? Не потрібно їй пропадати. Все, з двох сторон поставили, піджали заставною, заставною піджали, і в нас вже слабачок. Слабачок, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На семи рамочках буде. Наш слабачок буде на семи рамочках, але ми зараз ще йому допоможемо. Допоможемо цьому слабачку. Е, що ми зробимо? Є в нас старенька така рамочка, але вона медова. І ми ставимо її, відкриємо. І хай наші бджоли забирають цей мед. Бачите, да? Дуже багато. Така кіла два. І хай наші бджоли забирають цей мед. Ось сюди ми її за заставну ставимо. Все. Все. Салафан лежить. Салафан лежить.
Так. Утеплювач. Утеплювач. Ще раз утеплювач. Щоб бджоли не роїлися. Сьогодні в коментарях писали, та я знаю, що там сам можу розповісти. Е, своєчасно розширюйте. Своєчасно розширюйте, підставляйте рамочки. Завжди, щоб був взяток. Не буде взятка, бджола ваша піде роїтися. Буде взяток, будете розширювати побільше відкритого розплоду, пергу підставляємо вулик. Ваші бджоли будуть чудово себе почувати, будуть зайняті і роїтися не будуть. Ось так ми вже розвили слабеньку нашу сімейку. Підставляємо завжди рамочки такі медові. Хай харчуються чудово. Підписуйтесь на наш канал, задавайте питання, буду відповідати. До зустрічі!